Кременчуцьке водосховище – основне джерело питної води для Кременчука. Наразі триває весняний паводок та інтенсивне наповнення чаші водосховища. Під час паводку верхня частина Дніпра та бокові притоки несуть у водосховище забарвлені природні домішки.
Водночас вже відмічається підвищення температури води та відбувається масовий розвиток холодолюбових діатомових водоростей. У результаті всіх цих факторів значно змінюється хімічний та гідробіологічний склад води Кременчуцького водосховища.
Це явище сезонне, відбувається щороку і не тільки на території нашого регіону. Спеціалісти хіміко-бактеріологічної лабораторії КП «Кременчукводоканал» зафіксували значне підвищення показника забарвленості води.
Протягом останніх декількох днів значно змінилася якість води у водосховища. Лабораторії підприємства фіксують значне підвищення саме природної забарвленості в воді поверхневого джерела та на вході до очисних споруд. Також слід зазначити, що таке явище спостерігається взагалі по Дніпровському каскаду, а саме в районі міста Черкас та ниже по течії в районі міста Світловодськ.
Підвищена забарвленість води не загрожує якості водопостачання. Очисні споруди Кременчукводоканалу працюють стабільно та забезпечені усіма реагентами для виробництва питної води.
Задіяні всі технологічні процеси для очищення та виробництва питної води. Також підприємство наразі забезпечено в достатній кількості реагентами.
Лабораторія проводить посилений лабораторний контроль. Вода контролюється на всіх етапах очистки перед надходженням на водоочисну станцію, по етапам і перед тим, як вона подається споживачеві. На даний момент вся вода відповідає мікробіологічним та фізико-хімічним показникам, також державним санітарним нормам.
Також працівники лабораторії продемонстрували наочно, якої якості вода надходить на очисні та яку ми маємо в кранах.
В лівому стакані ми бачимо воду, представлену з Кременчуцького водосховища. В правому стакані це та вода, яка подається споживачеві, вже очищена.
Зліва в чашці представлено змив сирої води, 1 літра сирої води. Справа чашка – це також 1 літр, але питної води. Як бачимо, та вода, яка зліва, має коричневе забарвлення, певний осад. Чашка, та, яка справа, де знаходиться у нас питна вода, вона без осаду, без каламутності, у ній немає такого коричневого забарвлення. Ну, тобто це те, що ми бачимо у себе в кранах, подаємо споживачу.
Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.